Прекрасна половина людства може бути спокійною, коли поряд є мужні, сміливі і безстрашні чоловіки, які двадцять третього лютого відзначають День захисника вітчизни. Започаткований Союзом Радянських Соціалістичних Республік у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, був присвячений Дню Червоної армії та флоту, пізніше носив назву Дня Радянської армії і морського флоту. В Україні указом Леоніда Кучми офіційно відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Бориспіль долучається до святкування, що сприяє патріотичному вихованню молоді. Для ветеранів є подорожжю у минуле, для тих, хто пройшов армійську службу, згадкою про побратимів. двадцять другого лютого в культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбувся захід, присвячений Дню захисника вітчизни, що відкрили вихованці ансамблю народного танцю «Міленіум» під керівництвом Світлани Новодворської.
Перечитали вкотре пригодницькі романи і марять синім морем майбутні моряки. Надмуть вітри попутні, розгорнуті вітрила, і юним капітанам сміхаються зірки. Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал, ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал. Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал, ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал.
Після цього вітальне слово взяв міський голова Анатолій Федорчук.
Це свято сьогодні, мабуть, не просто захисника вітчизни, а, мабуть, кожного чоловіка. Тому що якщо це є справжній чоловік, то він повинен, мабуть, і захистити свою кохану, захистити жінку, захистити ту людину, яка сьогодні потребує цього захисту. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба і щоб дійсно ми завжди були захисниками, було кого захищати, але не було від кого захищати.
Перш ніж перейти до нагородження, міський голова вручив подяку Івану Олійнику, учаснику бойових дій Великої Вітчизняної війни, ветерана військової служби, члена Бориспільської міської організації ветеранів України за мужність, патріотизм з нагоди відзначення Дня захисника вітчизни та дев'яносто п'ятої річниці від дня народження. Після цього грамоти та подяки отримували усі, хто хоча б раз в житті стояв на захисті нашої країни. Піснею «Журавлі» усіх привітав вокальний ансамбль ветеранів «Альта».
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Бориспільський державний історичний музей з нагоди відзначення Дня захисника вітчизни поповнився новими експонатами – речами героя Радянського Союзу Михайла Бабкіна, який похований у Борисполі. Тепер у мешканців міста є унікальна можливість побачити оригінал указу Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року про присвоєння Михайлу Бабкіну звання Героя Радянського Союзу, дублікат медалі «Золота зірка», два видання воєнних мемуарів двічі Героя Радянського Союзу маршала авіації Олександра Миколайовича Єфимова, де він пише про те, як в період Великої Вітчизняної війни воював з Михайлом Бабкіним, сімейні і військові фотографії майора, службову характеристику та екземпляри газети «Прапор перемоги» за тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Союзу майора Бабкіна Михайла Миколайовича, який передає член ка пе ер ес з вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого Оригінал ми розполагаємо на це оригінал. Далі.
Директор музею Наталія Йова говорить, що ці речі означають для закладу.
Герой Радянського Союзу Бабкін – це дійсно легендарна особистість. Тим більше, що от дублікат, я хочу, щоб всі побачили, зірки Героя Радянського Союзу, це якраз той дублікат, який він носив. То й тому і оригінал грамоти Героя Радянського Союзу підписаний ще Михайлом Калініним. Тому я ще раз під, підговорю, що це дійсно унікальні речі для нашого музею. І я пообіцяла, і думаю, що так і буде, ми до дев'ятого травня хочемо зробити експозицію, присвячену Герою Радянського Союзу Бабкіну.
Щороку до двадцять третього лютого у Борисполі проводиться фестиваль військово-патріотичної пісні «Пісні, обпалені війною», головною метою якого є відродження національних традицій та виховання патріотизму у підростаючого покоління. двадцять першого лютого у Бориспільській дитячій музичній школі було проведено відбірковий тур фестивалю, кращі учасники якого вітали чоловіків з Днем захисника вітчизни. Пісню «Ничто не забыто, никто не забыт» виконав ансамбль «Славія» школи номер шість.
Осколком снаряда береза пробита, и буквы легли на гранит. Ничто не забыто, ничто не забыто, никто не забыт. Ничто не забыто, ничто не забыто, никто не
На базі культурно-розважального комплексу «Бархат» було проведено конкурсно-розважальну гру «Військова академія», участь в якій взяли п'ять команд: Бориспільської міської організації ветеранів України, команда Бориспільської міської спілки ветеранів Афганістану, команда полку міліції особливого призначення «Беркут» Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Київській області, команда з військової частини А двадцять два п'ятнадцять та команда молодіжного військово-патріотичного клубу «Ратоборець». Гра складалася з чотирьох етапів. Перший мав назву «Візитівка». Команди по черзі мали представити свій девіз та назву.
Команда Бориспільської міської організації ветеранів Афганістану «Афганець». Наш девіз. Час вибрав нас, герої всі, хто був в Афгані.
Пісню «Идет солдат по городу» виконав учень навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» Олександр Тур.
Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала.
Тріо акордеоністів дитячої музичної школи у складі учнів Олександра Копана, Вадима Саміленка та викладача Тетяни Мордовіної подарувало присутнім музичну композицію «День Побєди». Другий конкурс мав назву «Інтелектуальний». Ведучі ставили питання, і та з команд, яка швидше піднімала прапорець, отримувала можливість першою давати відповідь і отримувати зірочку за правильність.
Які види військ існують в Україні?
Сухопутні, повітряно-десантні, е- Авіація, погранвійська і морські.
Так, так, вірно, вірно. Будь ласка, вручаємо вам зірочку. Ви її прикріплюєте, будь ласка, на погоні. Ми переходимо до наступного.
Пісню «За того парня» виконав учень музичної школи Валентин Іржавський.
А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью, то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.
Тріо зі школи лінгвістики потішило присутніх музичною композицією.
Комбат, батяня, батяня, комбат. За нами Россия, Москва и Арбат. Огонь батарея, огонь батальон. Комбат ее командует он. Огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея. Огонь, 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 я.
Суть третього конкурсу полягала у тому, що звучала музика і треба було вгадати назву пісні або проспівати хоча б один рядок з неї. Заключний конкурс мав назву «Хто я?». Капітан отримував фотокартку і ставив команді питання, на які вона відповідала так або ні. За хвилину треба було відгадати, хто зображений на фотокартці.
Закінчується час. Так, танк. Це правильна відповідь. Правильно. Танк.
Після останнього конкурсу ведучі підрахували бали. З однаковою кількістю першість вибороли дві команди – команда Бориспільської міської спілки ветеранів Афганістану та команда полку міліції особливого призначення «Беркут». Та переможцем має бути хтось один. Для капітанів було проведено додаткове змагання з армреслінгу.
Один, два, три. Ну що ж.
Перше місце здобула команда полку міліції «Беркут», але грамоти і статуетки від міського голови отримали всі учасники конкурсів і активісти заходу, учасники фестивалю «Пісні, обпалені війною». Капітан команди переможця, командир взводу четвертої роти полку міліції особливого призначення Вадим Дяковський розповідає, що особисто для нього участь і перемога у грі.
Приємно участвувати в таких, як то кажуть, конкурсах, які присвячені дійсно настоящому чоловічому святу.
Днем захисника вітчизни. Ну і кажуть, велика, ну, дяка тим організаторам, які нас запросили сюди. Дуже приємно, і кажуть, те, що ми взяли перше місце, це також якось наша привілегія, тому що Беркут завжди на вершині, якби ніколи він назад не відступає і тільки займає перші місця.
Підполковник, ветеран Афганістану Віктор Аристов говорить, що сприймає День захисника вітчизни від початку його заснування.
Раніше був День радянських військ, а зараз День захисника вітчизни. Тому ми пам'ятаємо, бо ми всі служили і в радянській армії, і закінчували свою службу в українській армії, і пам'ятаємо цей день як святий день для кожного військовослужбовця.
Підполковник, командир першого десантного окремого батальйону Віктор Парнак розповідає, що особисто для нього це свято.
Мій батько святкував, мій дід святкував його. Це було започатковано вже давним-давно. І ці там діалоги на цю тему, якось вони мені, я ніколи не вникав і так далі. Для мене було це, це, це свято було якимось святим для, для військових. двадцять третього завжди, завжди ніхто не питав, де, а до чого це воно присвячено. Ну, десь було до чогось присвячено, мабуть. Ну, відверто кажучи, що двадцять третє лютого це свято і батьків наших, і дідів, і наше свято.
Захід став яскравим прикладом вшанування усіх, хто причетний до високого звання захисника вітчизни, від фронтовиків до тих, хто одягнув форму, і сприяння патріотичному вихованню молоді. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».